Пана Сергія хобі – розведення голубів. Каже, що порода миколаївська – це високопольотний вид з унікальним вертикальним підйомом. Він виведений в кінці 19 століття завдяки схрещуванню завезених моряками птахів з місцевими. Чоловік ділиться, потяг до розведення птахів у нього розпочався ще в дитинстві. А вже зараз, більше 4 десятків років, він займається справою, яка залягла в душу.
Я для себе держу як любитель. Я на продаж їх не вирощую, а так, що в мене зараз лишні, у мене рука не дозволяє, щоб їх. А так от вивіз там сьогодні на зерно торгувати і все. І кормимо, пропаюємо, лічимо, якщо заболіє. Так що, як і люди. Для профілактики все ми даємо. І вітаміни. Для мене це після моїх дітей і внуків, це моє хобі. Це дуже, дуже мені успокаює нервну систему.
У пані Валентини кури, які на перший погляд здаються дуже незвичними. Розведенням вона займається вже більше 10 років. Ділиться, потяг до цієї справи у неї в крові, адже жінка виросла в селі та з самого дитинства бачила, як це робиться. Вже зараз ця справа, як то кажуть, для душі на заслуженому пенсійному відпочинку.
Да, це моє хобі, і вони радують душу. Складного, я б сказала, що нема нічого, але ж все кошти, зерно дороге. І так же ж треба раніше встати, всіх до ума довести. Дома багато. Є і падуани, є і голландські білохохлі, є і бійці в мене кошамо з Києва, є фенікси з длинними хвостами, ну тих на базар ні. Це я купляла яйця мішаних, тут у нас всякі є, і серпентон попалася, ну, і фаверолька дівчинка, китайці попалися.
Ярмарка проходила у сквері поруч з Палацом культури «Мистецький» і організували її задля благодійної мети, адже частину виручених коштів організатори переведуть на потреби героїв України. Для прикладу, після минулого заходу у Шахтарському вдалося зібрати до 5 тисяч гривень. Їх передали волонтерам, а вони, скоординувавшись додатково зі школою, купили воїнам планшет та ноутбук.
Ми вже проводимо не перший рік дані заходи. Ось. Ми збираємо гроші на ЗСУ, передаємо до громадської організації «Вікінг». Ну, а вони там вже передають далі гроші. Ну, хто там задонатить, то вже передаємо далі на потреби. Такі традиції треба постійно проводити, підтримати. От, нас підтримує, от, я кажу, громадська організація «Вікінг», так же само і місцева влада нас завжди підтримує, тільки дають за.
Ярмарку пухнастих та пернатих по праву можна назвати вже традиційною, адже її проводять вже більше 30 років. Вона не зупинилась навіть у найтяжчі роки, а саме під час COVID-19 та повномасштабного вторгнення. Цього разу через труднощі, пов'язані з війною, на захід завітало лише 40 учасників. І це не лише криворіжці, а й дніпряни, нікопольці та новомосковці. Але організатори мають надію, що, незважаючи ні на що, традиція буде продовжена, а коло учасників буде тільки збільшуватися. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.